Всім доброго вечора. Нарешті приготувалася в нас перепілочка, на вулиці вже стемняється. Ми сьогодні довгенько. Така красота. Бляха, прям тако. Ось з краєчку візьмемо. Зараз будемо пробувати. Яка м'ягусінька, класна. Пробуєш?
Конечно.
На. Тобі ножку.
Цілий окорочок.
Така класна перепілочка. А я грудку. Смакота. Язик проглотиш, дуже смачно. Вартість перепілок 450 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4.